Торакальну, тобто грудну хірургію в Україні почав розвивати всесвітньо відомий лікар Микола Амосов. На Кіровоградщині засновником торакального напрямку в хірургії був головний хірург області, кавалер орденів Леніна та Трудового Червоного прапора, заслужений лікар України Василь Фокич Савченко. Про важливе історичне минуле відділення грудної хірургії Кіровоградської обласної лікарні та його цікаве теперішнє ми поговоримо в першому сюжеті програми.
Отделение было основано э, выдающимся хирургом э, нашего времени Василием Фокичем Савченком, э, который прошел курсы по торакальной хирургии, по кардиохирургии и одно из первых отделений в Украине и в Советском Союзе начали оперировать на органах грудной клетки, легких, пищеводе, а также выполнялись операции после прохождения курсов в пятьдесят девятом году на базе Института сердечно-сосудистой хирургии, сердечно-сосудистые операции на открытом сердце, то есть без применения аппарата искусственного кровообращения. Было выполнено большое количество операций, когда был Василий Фокич Савченко заведующим.
Один за одним обласну торакальну службу очолювали справжні зірки вітчизняної хірургії. З дві тисячі восьмого року відділення грудної хірургії очолює досвідчений хірург Сергій Бондарчук. Дізнаємось про напрямки діяльності відділення на сьогоднішній день.
Основная задача отделения – это грудная хирургия, которая, э, <clears throat> которой мы занимаемся в области. Э, единственное отделение, э, травма грудной клетки, э, лечение новообразований органов грудной клетки, пищевода и желудка, неспецифические заболевания, то есть воспалительные, нагноительные заболевания. Также мы занимаемся еще нарушением коррекций ритма сердца, то есть брадикардиями, имплантируем кардиостимуляторы, имеем большой опыт по этой проблеме. Выполнено приблизительно где-то полторы тысячи операций. Начали оперировать мы больше двадцати лет назад. То есть одна из областей, первых областей, которые начали заниматься этой проблемой. Кировоградская областная больница. То есть сначала делали в больших центрах, там Днепропетровск, Киев, Харьков, Запорожье, и мы вскоре их тоже догнали, начали делать э, эти операции. Сейчас выполнили мы такое количество, это не, не маленькое количество. После прохождения курсов по пластической хирургии выполняем операции по пластике лица, туловища, молочных желез.
Про фантастичні можливості хірургічної пластики трохи пізніше, а поки що углубимо знання щодо кардіохірургії.
Малоинвазивная кардиохирургия у нас, да, мы ее делаем, выполняются эти операции на высоком уровне, ставятся э, все классы и э, самые новые кардиостимуляторы, и обычные кардиостимуляторы. Ну, такого понятия новые, современные нету, они все новые, э, нового поколения кардиостимуляторы. Отличаются, чем, чем они однокамерные, двухкамерные, трехкамерные. Все <clears throat> зависит от показаний, какие должны быть у пациента.
Відділення грудної хірургії в масштабах нашої області є унікальним, і саме тут сконцентровано найбільш кваліфікованих в цій темі фахівців-хірургів.
Допустим, операции, такие как видеоторакоскопия э, и видеоторакоскопические операции в области выполняются только у нас. В районах э, это не делается.
Валентина, расскажите, с чем вы сюда поступили, вашу историю.
Поступила я, можна сказати, неділю назад. О, думала, що болію не жалілась вдома давно, що болі, болі. Ну, нас щось не приділяли м, дуже багато времени, поки не попала сюди в область. Тут за неділю зразу і діагноз поставили.
Який?
У мене діафрагмальна грижа, дуже осложнена. Дома наші врачі навіть на картинках тільки бачили, хірург казав.
А звідки ви?
Я з Олександрії. А тут за неділю зробили операцію. Чувствую себе нормально. Всім здоров'я. Не тільки цій больниці, а всій країні.
За прошлый год выполнено, выполнено четыреста шестьдесят операций. Это для э, торакального <clears throat> отделения, это, э, ну, мы находимся на нормальном уровне, где-то посередине по статистике со всеми остальными э, отделениями, которые находятся на Украине.
Сергей Павлович, э, по поводу эстетической коррекции, ваше отделение тоже этим серьезно занимается. Э, Расскажите подробнее, какие дефекты сейчас можно исправить.
Я даю консультации по э, эстетической э, медицине и э, по коррекции, что надо сделать. Эти консультации, ну, как, так как государственная больница, они предоставляются бесплатно. То есть э, люди могут знать, что им надо сделать, где это можно сделать. Э, вот, э, например, контурные пластики, ревитализации лица, э, <clears throat> грудной клетки, бедер, живота. Вот бывает так, что вводятся некачественные препараты, то есть дешевые препараты, и э, люди потом имеют с этими проблемами. Или эти препараты вводят непрофессионалы. Имеют э, пациенты большие, огромные проблемы э, с коррекцией вот этих всех дефектов.
То есть надо э, получить грамотную консультацию и э, разъяснить, какими препаратами пациент должен пользоваться, каким должен после этого, что он должен делать после введения этих препаратов, как он должен защищать э, там лицо или тело э, во время летнего времени. То есть э, это не доносится зачастую очень многими пациентам. То есть надо наносить крем, который э, солнцезащитный, какой крем, допустим, можно ли загорать. Допустим, э, человек приходит, пациент приходит, он делает препарат, который омолаживает, а потом едет через два, две недели, он едет на море и загорает. То этот препарат можно было не делать. Они говорят, а потом, а нам не говорили. Ну, и нету никакого эффекта. Говорит, нам не говорили, это все надо, надо рассказывать. Почему нельзя получать, допустим, э, загорать после тридцати лет. Даже и в двадцать лет тоже это все вредно.
Аби розпочати практику естетичного хірурга, Сергій Павлович Бондарчук навчався досить ретельно і тривалий час.
Я прошел э, специализацию по пластической хирургии в Киевском э, э, академии последипломной освіти, то есть в державном закладе получил сертификаты. Вот, э, что такое пластическая хирургия? Пластическая хирургия — это которая, вот, допустим, человек, у человека есть дефект, который, который мешает ему жить. То есть у него уже есть э, психические изменения, то есть, и если этот дефект не исправить, то жизнь у него будет плохая. Он себе внушает это все дело, и бороться с этой ситуацией очень сложно. Когда, вот, допустим, приходит пациент, ему это делать не надо. Вот, допустим, э, бывает так, что э, мама приводит э, дочку. Дочке там семнадцать лет. Ей еще делать вот эти операции не надо. Там или то, или другое. И задача специалиста этого пациента отговорить от этого. Сказать, что тебе это делать не надо в данной ситуации. Но когда, допустим, вот, э, ну, молодая девочка, у нее каплоухость третьей степени, и она вот комплексует, то тут отговаривать не надо. Это пластическая хирургия, которая приносит, может принести человеку радость и счастье потом. Или, допустим, пластическая хирургия передней брюшной стенки. Вот, ну, очень много это у женщин. Дефекты, которые случаются после родов, после кесаревых сечений, происходит деформация передней брюшной стенки, нависает губа, отвисший живот, который мешает жить не то что эстетически, он мешает жить физически. То есть э, этот живот летом начинает запревать, там в этих складках получается опрелости и целые проблемы, экземы получаются под этими складками. Когда и плюс э, избыточная масса тела, то убирается несколько килограмм, пять-шесть килограмм этого жира убирается, и потом человек совсем по-другому себя чувствует. И, э, с одной стороны, Уменьшается у него вес, это легче, а с другой стороны он становится красивая фигура. Потому что исправить в тренажерном зале бывает, что эти дефекты нельзя. Коррекцию молочной железы, уменьшение и увеличение можно делать. При мастопатиях, когда есть большие молочные железы, вот женщину оперировали, каждая из них была э, где-то по восемь килограмм. То есть они ей мешали жить. У нее был остеохондроз шейный, у нее поднималось давление. Э, После операции у нее это все дело восстановилось. То есть у нее уменьшили мы ее до третьего размера. У нее она так все равно, как это, как привязать два ведра воды сюда на грудь и с ними ходить. Можно увеличивать имплантами. То есть используются ведущие фирмы. То есть коррекцию можно сделать и без импланта. То есть эта операция будет недорогая.
После операции у людей возникают тоже дефекты кожи. Что вы можете, как тут помочь в этих случаях?
Рубцы можно убирать, если они не келоидные, то есть нету таких грубых изменений, келоида нету. Значит, потому что келоидообразование, его убирать нельзя. То есть чем больше ты убираешь, тем больше этот рубец появляется. Если обычный белый рубец, он может быть там деформация этого рубца, там что-то какие-то, то мы рубец можем убрать и через год наложить э, новый шов, а через год э, сделать коррекцию этого уже нашего наложенного пластического шва, то есть его сполировать. Но полностью рубец не полируется, он где-то можно убрать его на семьдесят процентов, то есть исправить этот дефект, а потом его практически не видно. По эстетической хирургии, конечно, мы не, не все можем делать, то, что показывают, вот, допустим, по телевизору, но многое можем делать, да, многое можем. В основном такое основное направление, то есть то мы можем делать.
Судя по истории отделения, вот, наверное, такой какая-то общая программа действий, тут есть кредо какое-то свое.
Мы стараемся со- соблюдать те традиции, те, э, которые здесь были э, изначально заведены. То есть у нас э, каждую неделю проходят общие э, обходы. После общего обхода мы проводим клинические разборы. То есть все больные, которые поступают и которые тяжелые больные, требуют повышенного внимания, допустим, если какой-то неясный диагноз, то мы каждую пятницу мы собираемся, э, все врачи нашего отделения, приглашаем э, на эти разборы, приглашаем клинические разборы, приглашаем врачей, рентгенологов, анестезиологов, перед операцией обсуждаем план лечения э, того или другого пациента и делаем коррекцию, может, кто-то что-то подскажет. Э, вот такие вот у нас направления. Мы от этого не отказываемся, и мы стараемся это все соблюдать. Уважать и помнить о наших учителях, тоже мы всегда о них помним, им очень благодарны.
Одна з найбільш актуальних наразі тем для нашого суспільства – це необхідність володіння прийомами першої невідкладної допомоги людям при різних екстрених ситуаціях. Фахові лекції з цієї тематики регулярно проводять викладачі-хірурги Кіровоградського медичного коледжу. Це частина величезної пропагандистської діяльності цього навчального закладу. І, до речі, в цьому році, згідно реформ в українській системі освіти, в медичному коледжі є певні новації, про які варто знати кіровоградцям.
Звичайно, правила вступу змінилися в цьому році для всієї держави, що все-таки відобразилося і на політики, яку проводить наш заклад. Коли раніше ми проводили лише один відкритий день, де знайомили з професією, то зараз виникла така необхідність, щоб ми проводимо двічі на рік. Перший день відкритих дверей у нас вже відбувся, це було двадцятого грудня. Слідуючий день відкритих дверей – це двадцять п'ятого квітня, коли ми чекаємо всіх абітурієнтів, які планують або хочуть пов'язати своє життя саме з медициною. Крім цього, ми розробили план заходів і ходимо, відвідуємо ті зустрічі, які відбуваються у центрі зайнятості, де ми за, ваш, за сприянням саме вас, у нас є такий відеофільм, відеоролик, де ми рекламуємо свій заклад і говоримо про ті особливості, які чекають в цьому році абітурієнта. Перш за все, це те, що зовнішнє незалежне оцінювання дійсне лише дві тисячі п'ятнадцятого року. Ще те, що відносно зовнішнього незалежного оцінювання для мене, як для керівника, викликає трішки занепокоєння, це заочна форма навчання фармації. Як правило, до нас приходили сюди вже більш люди в віці, які закінчили школу до дві тисячі сьомого року, і раніше вони могли здавати в нас вступні іспити. В цьому році лише за наслідками зовнішнього незалежного оцінювання. Я розумію, що може це якимсь чином покращить рівень вступників, але теж розумію, що закриє двері саме для тієї версти населення, яка хоче отримати освіту, яка, може, працювала в аптеках або працює зараз в аптечній мережі і хоче здобути саме цю освіту. Зрозуміло, що вони, мені здається, в цьому році ну, писати З Н О, напевне, не підуть. Якщо це дійсно, може, якась така їхня ціль, то, може, слідуючого року вже ми тоді будемо їх чекати. Слідуюча особливість, яка виникає в вступі дві тисячі п'ятнадцятого року, це вибір пріоритетів. Абітурієнт, реєструючись на З Н О, вибирає той заклад, де він себе бачить на державній формі навчання. Тобто студенти повинні вже зробити вибір закладу при реєстрації на З Н О. Слідуюче, це раніше було три хвилі зарахування, в цьому році лише одна хвиля зарахування, яка унеможливлює, оскільки дозволено здавати в декілька навчальних закладів документи, і таким чином пріоритети будуть віддані тим, хто здасть оригінали в ті заклади, де пройдуть вони на державну форму навчання. Звичайно, Залишається незмінною умови вступу для абітурієнтів на базі дев'яти класів. Вони будуть здавати у нас, як і раніше, два іспити: диктант українську мову та біологію, тестові завдання. Крім того, вперше в цьому році ми набираємо абітурієнтів на базі дев'яти класів на спеціальність фармація. При розгляді і підготовці наших студентів до ліцензійного іспиту, все-таки ми бачимо, що той рівень знань, які школярі після дев'яти класів уже наші студенти отримують у нас, він більш адаптований для викладання і подальшого сприйняття тієї програми, яка йде вже суто за медичним напрямком. Тому ми вирішили попробувати. Я думаю, що ця спроба буде надзвичайно вдалою, адже вся хімія, яка викладається в десятому, одинадцятому класі, вже буде, звичайно, за програмою міністерською, як для них, але ми маємо змогу дещо поглиблювати і видозмінити її таким чином, що коли вони переходять на другий курс фармації, уже де проходять спеціальні їхні предмети, предмети спеціалізації, їхня підготовка дозволить їм показувати кращі знання, оскільки для фармацевтичної спеціальності хімія є одним із основних предметів, бо в подальшому там з'являються такі предмети, як фармакологічна хімія, аналітична хімія і так далі. Тому от в цьому році вперше ми набираємо студентів саме на базі дев'яти класів. Взагалі, якщо говорити про ті е, тенденції, ті надбання, е, за якими от заклад наш працює в цьому році, то, звичайно, ми, напевне, як ніхто розуміємо, якщо ми не будемо працювати над, е, проводити профорієнтаційну роботу е, по залученню абітурієнтів до нашого закладу, то, звичайно, за кількістю абітурієнтів стоять люди. Це і викладачі загальних дисциплін, викладачі клінічних дисциплін. Тому в цьому році, згідно положень нового закону про освіту, більшість студентів, велика кількість студентів дає змогу утримувати той штат викладачів, які у нас є на сьогодні в закладі. Я впевнена і вже знаю по тому, які проведено заходи, що ми плануємо ще провести, що всі викладачі закладу включилися саме в цю профорієнтаційну роботу. І мені б дуже хотілося, щоб надзвичайно мало до нас потрапило тих людей, як я говорю, які прийшли не за покликанням, які не ознайомлені із специфікою цієї спеціальності, щоб якомога менше ми потім відраховували студентів за власним бажанням. Є така в нас формулювання в наказі, як неправильно обраний фах.
Спеціально для аудиторії нашої телепрограми маємо кілька міні-презентацій щодо екстреної медичної допомоги і розпочнемо з алгоритму проведення серцево-легеневої реанімації.
Клінічна смерть підлягає реанімаційним міроприємствам, і тому в житті трапляються різні ситуації. Це і враження електричним струмом, це і дорожньо-транспортні пригоди, це різні нещасні випадки, при яких от зараз людина була абсолютно здорова, дихала, серце працювало нормально, свідомості була. І тут в результаті нещасного випадку втрачається все це, наступає клінічна смерть. Тобто у людини, якщо проводити правильно е, міроприємства реанімаційні, існує шанс на відновлення цих, роботи цих систем. Перед тим, як починати якісь дії, направлені на відновлення роботи цих е, систем, ми повинні констатувати, що людина вмерла, тобто в неї стан клінічної смерті. Існують три показники клінічної смерті. Вони прості. Перший показник – це широкі зрачки, які не реагують ні на світло, ні на подразнення у потерпілого. Друге – відсутність дихання. Відсутність дихання ви можете прослідкувати по відсутності екскурсії грудної клітки і передньої стінки живота. І третє – відсутність серцевої діяльності. Контролюється на великих судинах, це на сонних артеріях. Відсутність пульсації сонних артерій свідчить про те, що немає серцевої діяльності. По великому рахунку достатньо подивитися на широкі зрачки, які не реагують на світло, щоб зрозуміти, що смерть таки наступила. Можна не перевіряти, є серцева діяльність чи є дихання. Чому? Тому що широкі зрачки стають, які не реагують ні на світло, ні на що, тільки тоді, коли припиняється серцева діяльність. А серцева діяльність, в свою чергу, припиняється при е, припиненні діяльності дихання. І так, наступив такий е, критичний випадок, коли ми констатували у пацієнта клінічну смерть. Ваші дії при даній ситуації. Треба чітко дотримуватися алгоритму надання, послідовності надання допомоги. Значить, перше, що ви повинні зробити, укласти потерпілого на тверду рівну поверхню. Це може бути найчастіше підлога, це може бути дошка, це може бути стіл, будь-що, що має рівну тверду поверхню. Тверду поверхню. Слідуюче, Очистить, видвинуть щелепу і очистить ротову порожнину від сторонніх, від вмісту. Тому що всяке буває, ну, утоплення, наприклад. Утопельник, потопельника витягнули, вилили з нього воду, і ротова порожнина може бути забита будь-чим. Це може бути блювотні маси, це може бути якісь водорослі, ще щось таке, вставні щелепи у старих людей. Нам треба очистити ротову порожнину, щоб звільнити повітряносні шляхи для майбутньої серцево-легеневої реанімації. І так, відкриваємо рота, намотуємо на палець шматок бинта, носовий платок, все, що маєте під рукою. Відкривши рота, очищаєте рот від стороннього вмісту. Потім виводите нижню щелепу, утримуєте підборіддя щелепу, щоб вона не западала вниз, затискаєте пальцями, двома пальцями крила носа і починаєте робити вдихання, робити серцево-легеневу реанімацію. Для того, щоб зробити серцево-легеневу реанімацію, ми повинні е, оприділитися, робить це один реаніматор чи два. Якщо у нас один, ви один надаєте допомогу, то ви повинні провести серцево-легеневу реанімацію приблизно з такою частотою. Два рази вдихнуть, потім переміститися, провести п'ятнадцять-двадцять натискань на грудну клітку. Потім знову повторюється і так десь приблизно на протязі півгодини. Якщо за півгодини проведеної серцево-легеневої реанімації ефекту не наступило, в принципі, можете далі не продовжувати. Чому? Тому що ліміт часу вичерпався і порушення в людському організмі наступили такі незворотні. Тобто ми допомогти подібними діями не можемо. Якщо це, як правило, ситуація, яка виникла внаслідок нещасного випадку, то частіше ми, хворий має шанс на відновлення роботи цих органів і систем, ну а ми на успішну реанімацію пацієнта. Після того, як двічі вдихнув, я вдихаю в легені потерпілого повітря. Після цього припиняю вдихання, починаю серцеву реанімацію, закритий масаж серця. Е, долоня е, реаніматора кладеться на грудину, на нижню частину грудини, трошки вище мечовидного відростка. Пальці повинні розміщуватися паралельно ребрам.
Другу долоню, основу долоні накладаємо на першу основу долоні. І починаємо е, масаж серця. Починаємо натискати на грудну клітку. Значить, глибина натискань повинна десь чотири, п'ять, шість максимум сантиметрів в глибину грудної клітки прогинатися. І так, дивіться. п'ятнадцять натискань на грудну клітку, потім повторюємо процедуру. Виводимо щелепу, затискаємо ніс, двічі вдихнули і знову повторюємо цю процедуру. І так повторюю на протязі півгодини. Якщо ефекту за півгодини не наступило, ви зробили все, що могли для відновлення життєдіяльності людського організму. Хворий не врятували. Якщо за півгодини, це може бути за п'ять, за десять хвилин, ситуативно, це різні речі. Інколи достатньо декілька вдихань зробити, як пацієнта відновляться самостійно всі ці процеси, тобто дихання і серцева діяльність.